Всім привіт! І мені осталась одна катка до легендарного стардропа. Дивіться, скільки в мене Кленсі, Фінкс, Кадзе, Тронк, Чок, Ротяка. Ось. О. Я граю на Фінксі, мені осталась ласт катка до стардропчика. Потім в мене буде оце. Ця фігня. Третій уровень. Я граю на Фінксі. Він мені випав. За, як воно називається, за 35 уровень. Випав легендарний Фінкс. Ой, міфічний. Ладно, ми йдемо последню катку з Чубзиком. З Чубзиком. Містером Пупсиком. Пупсиком. Пупсиком, настоящим пупсиком. Не, если я проиграю, то я можу нажать грати знову. А, блін. Тоді той квест не виповниться, виграй бой 40 раз, щоб забрати оті рейси. Тільки виповниться квест, нажми кнопку 5 раз. Бо я вже 4 нажав. Ще осталась одна. Ё-моё, тут К, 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 Кенді. Вже забув, як їх і звати його. Одну К, К, К споминається. Какашка якась. Макака. Макака. Я сейчас превращуся в какашку якусь. Ага, я на бздіві полетів. Все, молчу. Вообще я видео снимаю. Так, там кит. А, блин. Чу-чу-чу. От зараза. Нет, нет, нет. Та що именно за мною ці миші бігають? Уйди, миша. Мене немає. Мене немає дома. Я вообще в другій країні. В країні пупсика.
Хоч би 4, 4, 2, 4. Бутик, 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 бутик. Ну зачем? Ну чел? Я улетаю. Там ще й макака бешена бігає. Все, вбийте макаку і ще когось. Тільки нас не надо. Макаку і транка. Ну, транка я щас прусь, нехай. Макака, макака. Молодець, макаку вбили. Все, я виключаю звук. Оце була ласт катка. Ну, все, можеш помирай, чубрік. Все. Дивіться. Забираємо. На счет 3, 2, 1. Що мені там випало? 3, 2, 1. О, Чарлі. Прикольно, мені Чарлі випало. І ще один новий бравлер. Чарлі. Ось вона.
Tais-toi.
О, господи.
Tais-toi.
Сам ти такий. Сама ти.
Très bien. I killed again. My yo-yo brings all the pain to your face. Your French toast.
Чарлі.
You can't resist my charm.
Все, прощай, Фінкс. Привіт, Чарлі. Що, дивіться, скільки мені ще не хватає. Дивіться, дивіться. Зараз буде міфік. Лега, міфік, лега, міфік, лега, міфік, лега, міфік, лега, міфік, лега, міфік, лега <laughs> і все. І що це таке? Що воно в пустоту веде? Новий бравлер Цурлі. Цурлі.
Hit me with that beat drop.
О, за 50 тисяч ще легендарний дають. Потім уже в мене нове буде нова область. А в мене тільки 46 тисяч. О, скоро кредити буде на Серджа. О, дивіться, він такий путі-путічний, а потім виростає і стає гігачатом, а вона утіпутічний. Сиш, болтик два. Всім пока!